Всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні у нас відео з розпаковочкою, тому що усі нормальні люди вже закінчили посадковий сезон. А таким, як я, то все ще мало. Все чогось не вистачає, щось ще не досадили. Тому ось отримала таку посилочку, бачите, як виглядає. Камеру так настроїла, можливо, не геть видно. Зараз розпакуємо. Це не квіти, мушу сказати, це кущики. Чогось таке в нашому садку ще не бракувало. Дуже гарно запечатали. Це знову ж таки посилочка від продавець Фотинія Сад Мрії. Вже я замовляла там деякі саджанці, лохину і гумі. Ну і ще там щось було у мене. А, до речі, я ще там замовляла ж і замовляла, і мені ще так бонусом прийшли гілячки цієї ж гортензії. І я їх поставила в воду, вони не вкорінилися, але вони випустили зелені, ну, ці ж пагінці, і я їх вкорінила. До речі, зараз ось вони тут стоять, я їх зараз вам і покажу. Ось так, дивіться, які вони трошки тут десь листочок підгниває, але в принципі ось на сьогодні за один лоточок і ще один такий, дві, два види гортензії було, і ось так вони вкорінилися. Все не вистачає часу їх пересадити, але вже думаю, що сьогодні пересаджу, тому що ґрунт прийшов, дозамовляла. О, у мене тут. Що у мене тут? Тут у мене, я б сказала, не зовсім немає сили витримки, тому що щось як захочеться, то дуже треба. Так запаковано, що воно й не шевелилося. І що маємо? А маємо ми жимолость, два сорти жимолості і лимонник. Дивіться, як запакували. Я ще не бачила такого пакування, чесно кажучи. Ось, дивіться, яка краса. Як гарно все це запаковано. Угу. Де тут що? Ну, якщо два, видно, де. Я його ніколи не бачила, ми ніколи не вирощували жимолость, але ось чомусь захотілося. Можливо, вже це й пізно його садити, хто його знає. Але захотілося зараз, тому будемо садити зараз. Так гарно приклеєно, що не можна, знаєте, її дістати звідти. Ось так. Дуже така гарненька рослинка. Не знаю, як вона повинна виглядати, от, але виглядає ось так. Ну, покладу. І дві з цього краю.
Е, ціна е, жимолость по сто двадцять гривень. Зараз камеру так на штативі хочу, як це його повернути, щоб видно було. Ось дивіться, як прикріплено, бачите? Ну, таке цікаве пакування. Весняне, мабуть. Камера зараз бігає. Зараз я його якось вийму звідси. А, тут жимолость, я повторюся, жимолость по сто двадцять гривень. Не знаю, скільки тому саджанцю, чи річний він, чи дворічний. І лимонник за сто гривень. Не знаю, чи хто вирощував коли лимонник. Ну, що скажу? А, ну да, лимонник маленький. А ось ця жимолость, вона більші саджанці. У нас лимонник ріс, і він чомусь пропав. Лишився невеличкий такий відросточок, типу. Ну, ось такий, якось треба сфокусувати. Гарні такі саджанці, ось жимолость. А лимонник ось такий маленький. Але ж листя красиве, таке зелене. Невеличкий стаканчик. Ну, таке. Така ось розпаковочка буде. Буду садити, а ну, е, хто знається, як ви вважаєте, гарні ці саджанці чи ні. Боже, вона якась колюча, чи що це жимолость? Ну, ось така краса маю. Будемо висаджувати. Зараз його покажу краще. Дивіться. Ну, оскільки коренева закрита, то я думаю, воно все гарненько приживеться. Ось такі мої рослинки вже, знаєте, треба зупинитися. Літо скоро, а ми садимо. Це щось таке, мабуть, що неправильне. Трохи ми вже розібрали тут теплицю свою, попереносили в інше місце. Лишився один ось кусочок стелажа, а того вже на вулиці в рукав все перенесло. Тут ось ще що полишалося. Будемо висаджувати огірки тут. Перець вже деякий висаджений, але місця не вистачає, то воно ще поки все тут на куці ще не розібрала. Ну, ось так. Таке сьогодні відео. А, що ще я хотіла показати вам? Згадала сьогодні, та й покажу. Ось дивіться, це така в мене притітунія априкот колір. І ще в мене є в цьому році фамос априкот. От вони зовсім одинакові квіточки і мають такий, ну, незвичайний колір. Ніколи не бачила ще. Ну, знаєте, була колись Каскадіас, Каскадіас, ну, не, не, не пам'ятаю яка, от такий незвичний був в неї колір. І ось цей априкот. Дуже цікава квітка. Така і на розміри, ем, ну, не маленька. І ось колір такий має. Дуже чекала подивитися, що, яка вона буде. Знаєте, зараз квіти починають розквітати, і деякі, звісно, кольори Дуже вражають. Ось повернулася на іншу сторону, якраз ще покажу. Ось дивіться, е, сурфінія Yellow Impulse. Ну, такий лимонний колір і дуже-дуже слабенько жовта. Якось не подобається мені. І розвивається дуже погано воно. От така собі квіточка. Оскільки я всі квіти, знаєте, обриваю, то дуже цікаво, коли Розквітають. У мене в цьому році більшість нових сортів для мене. Я їх ніколи не бачила, тому цікаво. Так, ось ще хочу показати одну квітку, злізла вже. Такий горщик, ну, никудишній. Никудишній прямо, а дивіться, яка красива квітка. І ось цей сорт, це, зараз я скажу, як він називається. Називається Фамос, Віолет і ще там щось. Ну, дуже красива квітка, така яскрава, темна серединка. От, в принципі, камера її передає дуже гарно. Але ви подивіться, який вона кущ. Ось все отут вигнило. Ну, якийсь фузаріоз, листочки от підгнивають, середина також підгниває, я її не знаю, чим же й поливати, поливала різними фунгіцидами, а воно все рівно гниє. Причому вона дуже гарно давала живці, дуже гарно розмножувалась і вкорінювалась, і все. Але весь посадковий матеріал мав таку проблему. От шапочка наростала і от звідси починало підгнивати. Ну, я думаю, якийсь живець був заражений чимось. Тому що, ну, всі, прямо всі саджанці, скільки б я не зробила, не вкорінила, не зробила саджанці, всі вони згодом почали ось таке, ну, тут, ну, бачите, сохнути, ось оце все ніби в старих кущах. Тому більшість посадкового матеріалу викинула. Ну, буває таке, але квітка дуже гарна. Можливо, просто заражений був посадковий матеріал. Але я ще такого не зустрічала, щоб, ну, знаєте, куча різних квітів, а ось, ось, ось цей сорт, ось таке з ним робиться. Ну, буває, мабуть, і таке. Ну, на сьогодні все. Дякую за перегляд. Кому сподобалось, поставте вподобаєчку, прокоментуйте, що ви думаєте про мої саджанці і про ці квіточки. Чи була в когось така проблема, ось щоб гнило зсередині. Ну, я думаю, то якийсь фузаріоз стеблевий. Ну і на все добре, миру нам та гарних квітів.